Всі ви знаєте, є долар, символ позначається, це літера S англійська і ось така лінія. Давайте запишемо. Долар. Рік створення символу 1778 рік. Старенька валюта. Це одна із перших сильних валют, ви вже це знаєте всі. Інша валюта була не так створена, це євро. Ви також її знаєте, і позначається вона літера С чи наша С. І ми маємо дві лінії. Це є євро. Євро. Рік створення 1996 рік. Тобто інша валюта була створена недавно. Да? Всі ви знаєте, була інша ще валюта. І наша гривня була затверджена Національним банком України в 2004 році. Давайте запишемо 2004 рік. Гривня. І що саме цікаво, сама позначка була дуже подібна до долара і до євро. Як же ж її зараз позначають? Це перевернута S англійська і дві лінії від євро. Є думка, що можливо було запозичення долара і в євро деяких символів. Ми бачимо перевернута S зеркально і дві лінії. Дуже цікава ваша думка, хто що думає по цьому поводу, напишіть чи в коментарях, чи мені в чаті, можливо, хтось щось знає.